Доброго здоров'я, друзі, підписники, всі, хто дивиться наш канал. Сьогодні показуємо диски. Диски на міні-трактор. Будемо звужувати міст газ п'ятдесят один на колію метр двадцять. Але диски газоновські, великий виступ. Ступиця, якщо колесо поставити, ступиця отако торчить. Ну, не файно виглядає. От ми взяли диски. Звузити диски. То був диск газ п'ятдесят три. Я його виварував, розрізав. Болгаркою вивар, розрізав посередині. Ото все вирізав. Вирізав. Обертати його другим боком, ну щось не, не пасує добре. Взяв п'ятдесят першого диск. От, п'ятдесят перший, він вже зроблений. От. Я його от тут от вже помалював. От болгарку. Відрізав, скільки мені треба. Чик, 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 болгарку. І перекинув другим боком. І заварив. От. Тепер в мене буде от колесо виступ. От сюди ступиця йде. І тут буде ступиця рівно з диском. От тако. Тут буде піввісь. От рівно з диском. Нічого не буде виступати, все нормально. Тут, от тут роз, роз, розшивати. Тут багато роботи. Болгарку пилувати каміння, пилувати, пилувати, треба цілу годину пилувати. Тут зовсім простіше. От розрізав буквально десять хвилин. І заварив. От один диск, другий зробив. От виліт буде отако. Нормальний. Той диск так не вийде, бо тут не виріжеш. Треба п'ятдесят перший. Той п'ятдесят третій, ну, я його вирізав, але то робити не будемо. Ото два диски зробили, бо буде міст на метр двадцять колія. Підготовили, бо вже покрасив, все, заварив, відцентрував, коли вирізав, ставив на ступицю. Поставив на ступицю на міст ту частину, прикрутив дві гайки і поставив диск. Варку прихватив, тут прихватка, тут прихватка і покрутив. Дивлюся, ага, щоб був баланс, щоб воно не, не ходило в боки, криво, бо може бути і сюди, і сюди. Ну так, перший раз там приварив, трохи молотком тук-тук-тук підстукав. Відцентрував, все добре. Колесо йде нормально, так як для трактора швидкість невелика, якщо б то машина, то може там якась балансіровка, але для трактора вистачає аж занадто. Ось такий спосіб диски вивернути. Простенький, дуже простенький. Так от, як той, то є багато роботи. Багато. І коли його повертаєш другим боком, наприклад, от тако, Він був отак, так, а ставити його отак. От. Поставив. От. І що тепер? Знову буде виступати той. Ступиця буде виступати. А тут буде, можеш собі відрегулювати. Якщо ступиця більше хочеш, менше, там на метр двадцять, можеш отут відрізати. Скільки треба. Але я перше диски вивернув, а диски поставив на міст і буду укорочувати міст. В другому відео покажемо, як укоротили.